Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми вирушимо в захоплюючу подорож у часі та просторі, щоб дізнатися про одну з найбільших цивілізацій в історії – стародавній Єгипет. Ця країна не лише славиться своїми пірамідами та фараонами, а й неймовірними інженерними досягненнями. І почнемо з географії та кліматичних умов. Річка Ніл є життєво важливим джерелом води та родючості в Єгипті. Вона розливається щороку, забезпечуючи родючі ґрунти для сільського господарства. Найбільша пустеля світу, пустеля Сахара, охоплює більшу частину території Єгипту. Пісок, сонце та сухий клімат стали викликами для розвитку, але також сприяли збереженню давніх артефактів. Єгипет має спекотний і посушливий клімат, але регулярні розливи Нілу створили сприятливі умови для розвитку цивілізації. Математичні та астрономічні досягнення. Єгиптяни використовували геометрію для будівництва пірамід, храмів та систем іригації. Єгипетські астрономи спостерігали за зірками, вивчали рух небесних тіл і розробили власний календар. Єгиптяни розробили точні системи вимірювання, що дозволило їм будувати масштабні споруди. Єгипетські піраміди – це надзвичайні досягнення інженерної майстерності. Вони були побудовані як гробниці для фараонів та являють собою величезні кам'яні споруди, що вимагали значних ресурсів та знань. Храми були не тільки місцями для поклоніння богам, а й архітектурними шедеврами. Вони складалися з колон, барельєфів та інших декоративних елементів. Сфінкс – це величезна статуя з головою людини та тілом лева, що охороняє вхід до комплексу пірамід. Єгиптяни одні із перших розробили мережу каналів для перенаправлення води з Нілу до полів. Вони будували дамби для контролю рівня води в річці. Також єгиптяни викопували колодязі для доступу до підземних вод у пустельних районах. Єгиптяни навчилися видобувати і обробляти мідь, використовуючи її для створення знарядь праці, зброї та прикрас. Золото було цінним металом, що використовували для виготовлення прикрас та для декорації храмів та гробниць. Єгиптяни розвинули різні ремесла, включаючи гончарство, ткацтво, столярство та ювелірну справу.
Ніл був основним шляхом сполучення в Єгипті, що дозволяло перевозити товари, людей і матеріали між різними регіонами. Осли та верблюди використовувалися для перевезення вантажів і людей по пустелі. Єгиптяни виконували хірургічні операції, включаючи ампутацію та витяг стріл. Вони використовували різноманітні лікарські рослини і мінерали для лікування хвороб. Єгиптяни мали систему діагностики хвороб, що включала огляд пацієнта та вивчення симптомів. Єгиптяни розробили систему ієрогліфічної писемності, яка використовувалася для запису релігійних текстів, історії та наукових знань. Папірус був матеріалом для писання, що використовувався в Єгипті для збереження знань і письмової спадщини. Єгипет мав бібліотеки, де збиралися і зберігалися знання з різних галузей. Єгипетські архітектурні стилі та техніки надихнули архітекторів усього світу. Єгипетські математичні знання і методи стали основою для розвитку математики в інших культурах. Єгипетські медичні практики і лікарські знання збереглися і з часом розвинулися. Отже, стародавній Єгипет – це не лише країна фараонів і пірамід. Ця цивілізація навчила нас важливості використання ресурсів і технологій для покращення життя людей. Сподіваюся, вам сподобалася наша подорож у часі. Дякую за перегляд. Якщо вам цікаво дізнатися більше про стародавній Єгипет чи інші цивілізації, залишайте коментарі під відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей!